Через стіну двері прошило насквозь.
О пів на другу ночі чоловіка розбудив сильний вибух.
Аж огонь сюди залетів. Як воно не загорілось.
В будинку залишились наскрізні отвори в стіні від уламків. Вікна без скла, дірка в холодильнику. З будинку зірвало дах. Вночі шахед поцілив у сусідський будинок. Господарів вдома не було.
Ну, там их спальня, там кровать, воно как раз туда прилетело, і вони спали там вдвоем з дочкою.
Це будинок дітей Світлани. Вони поїхали з дому на початку минулого тижня. В будинку досі щось тліє і димить.
Ну, тут шкаф стояв, його взагалі немає, я не знаю, де він, що, де він дівся. А там кровать. Нема нічого, ні шкафа, ні кровать.
Навпроти постраждалих будинків район з п'яти поверхівок. Найщільніше заселена частина Семенівки. Ще один безпілотник впав під висотку на дорогу. Яму вже встигли засипати щебенем. Неметалева частина уламків безпілотника залишилася лежати під стовпом. Біля п'ятиповерхівки ходить жінка. Каже, боїться зайти в свою квартиру.
Балкон упав, і стекла посипались на балконі і у спальні. Страшно було після двох інсультів. Син прийшов, мене забрав із зала. А тоді прийшла жінка, ногу повредила, так син її спасав. Так представте мені після двох інсультів, як було. І зараз у квартиру не можу зайти.
Наделали.
Сусідка Таїсії Наталія вигрібає з серванту розбите скло.
Тут теж гляньте. Ось, це ж ми так убрали, навіть пластикове окно. Это, дивіться, воно все розбилося, воно влетіло, порвало якийсь осколок. Бачиш, яка дирка? І воно в дирку і сюди.
Вікна її квартири виходять на різні боки, і в жодній кімнаті не лишилось скла у вікнах. Під час удару шахедами жінка спала. На ногах у неї порізи від скла.
Грохот, понимаете, туди, я это сюда, мене вообще откинуло туда. Я потом, ну там в это, ну, открыла же в туалете двери, ну и там другий раз это, тут вообще в стекло все.
Загалом один будинок згорів повністю, ще до десятка приватних будинків пошкоджено. У двох п'ятиповерхівках постраждало понад 60 квартир. Розмір збитків ще встановлюється. Наразі з міського резерву людям надають матеріал, щоб хоч тимчасово закрити вікна та відремонтувати дахи. Під ранок Семенівку знову обстріляли.
Зранку, коли ми вже почали якісь роботи по ліквідації цього нічного випадку, періодично ховались в бомбосховище, тому що нас обстрілювали зараз, ну, скоріше за все, це була артилерія.
Семенівську громаду і, зокрема, саму Семенівку ворог обстрілює постійно, каже міський голова.
Ми вже не рахуємо, багато. Шахеди вже прилітали. Але в центрі міста, от коли рядом тут Будинків, яких по 90 квартир, це перший раз.
На Семенівку після цього обстрілу, скоріш за все, чекає нова хвиля евакуації, говорить голова громади.
Те, що ми бачили вночі, так, люди сідали в машини, виїжджали. Можливо, кудись тимчасово, десь по місту чи десь близько, а можливо, люди, я думаю, що нам, ну, скоріш за все, це буде ще один там виток евакуації з Семенівки. Тобто люди будуть виїжджати, особливо там жінки, діти.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.